Скільки разів на добу у вашому інкубаторі автоповорот перевертає яйця та через е, який проміжок часу? Дивіться, в інкубаторах, у мене інкубатори Теплуша, я говорю зараз за них. Е, В мене від виробника там настроєно е, автопереворот кожні дві години. Тобто за добу перевертається дванадцять разів. Якщо вам дуже якось для якоїсь там птиці вам потрібно змінити цей графік, тобто зробити менше переворот або кожну годину, то, наприклад, у вас є інструкція до інкубатора, можете зайти, залізти, подивитися, відкрити інструкцію, і там є в настройках на блок керування, що потрібно нажати, щоб змінити, ну, ту кількість автоповороту. Але моя вам порада, будь ласка, не лазьте в блок керування, зайвий раз не, нічого там не змінюйте. Максимум, що я міняю, це обнуляю день. І то е, знаю людей, які взагалі ті дні навіть не обнуляють, просто собі інкубують далі, просто записано, який день вони почали, наприклад, там сорок п'ятий день в інкубаторі світиться, на сорок п'ятий день заклали і так собі далі інкубують, щоб собі не морочити голову, бо можна понатискати щось не те, збити собі калібровку і потім буде горе. Ну, це моє застереження. Тому інкуб... як працює інкубатор, от так хай воно і працює. Тому що перед відправленням я читав, що всі інкубатори проходять перевірку, всі настройки, ну і все має бути працювати добре.